Галицький замок, мов кам'яний літопис, що зберігає пам'ять про велич княжого Галича і долю всієї Галичини. Його силует на високому пагорбі над Дністром бачив князів, королів і ворогів, які не раз намагалися знищити твердиню. Та навіть у руїнах замок продовжує розповідати історію, що варта уваги. Перші згадки про укріплену цитадель на цьому місці належать до тисяча сто чотирнадцятого року, коли Галич уже був центром могутнього князівства. Із пагорба відкривався краєвид на торговельні шляхи вздовж Дністра, тож місце для фортеці було вибрано стратегічно. Саме тут стояли сторожові вежі, що захищали місто від половців і мадярів. У чотирнадцятому столітті, після приєднання Галичини до Польського королівства, з'явився новий замок. За одними джерелами його звів король Казимир Великий, за іншими – воєвода Любарт. Спочатку це було дерев'яно-земляне укріплення з високими валами й ровами, важливий осередок галицького староства. Своє кам'яне обличчя твердиня отримала у сімнадцятому столітті, коли старостою був Андрій Потоцький. Італійський інженер Франсуа Коразіні перебудував її у кам'яну трикутну фортецю з трьома вежами, двома терасами і каплицею Святої Катерини. У підземеллях зберігалися запаси зброї та провіанту, все для тривалої облоги. Замок став не лише оборонним центром, а й символом могутності та архітектурної майстерності свого часу. Замок пережив не одне лихоліття, але у тисяча шістсот сімдесят шостому році турецько-татарське військо під проводом Ібрагіма Шишмана майже повністю його зруйнувало. Після цього Галич утратив оборонне значення, поруч розвивався Станіславів, нинішній Івано-Франківськ. У вісімнадцятому столітті споруду ще намагалися відновити, проте за австрійського правління у тисяча сімсот дев'яносто шостому році залишки мурів почали розбирати. Каміння використовували для будівництва господарських споруд, і замок перетворився на сумні руїни. Сьогодні Галицький замок – частина національного заповідника «Давній Галич». Тут збереглися шляхетська вежа та замкова каплиця, куди щороку приходять тисячі відвідувачів. Звідси й нині відкривається величний краєвид на долину Дністра, такий самий, який бачили лицарі, що колись боронили цей край.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.